Діти, доброго ранку! Сьогодні у нас ранок понеділка, і це означає, що я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Але перед початком заняття давайте з вами привітаємося, адже на дворі така гарна та сонячна погода. Зранку у віконечко зазирнуло сонечко. Мило посміхнулося, щічки доторкнулося. Промінцем погладило, не сумуй порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Молодці! І, як завжди, перед початком заняття з розвитку мовлення давайте пограємо з нашими язичками. Дітки зробили гойдалку. Вгору, вниз, <clears throat> вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. Зробили млинці. Пе-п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 е. Молодці. Скуштували солодке смачне варення. Облизуємо верхню губку, нижню, верхню, нижню. Молодці. Почистили зубки. Спочатку верхні, потім нижні. Верхні, нижні. Молодці. Показали годинничок. Язичок вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. І покатали язичок на конячці. Молодці, добре попрацювали. Дітки, до нас в гості прийшла сім'я гномиків. Подивіться на гномиків. Скажіть мені, чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються зовнішнім виглядом. Кожен з них по-різному виглядає, різний одяг, різного кольору. А ще, діти, в них у кожного різний настрій. Як ви вважаєте, що могло статися з гномами? Чому у них такий настрій? Спробуємо зобразити настрій гнома. Давайте зобразимо настрій сумного гнома. Показали, які ви сумні. Так, а тепер злого гномика показали, коли ви сердитесь на когось злі-злі. Так, а тепер здивованого. О, здивувався гномик. О! Так. А це спокійний гномик. Показали, який він спокійний. Він і не посміхається, і не сумує, він просто спокійний. Так. А цей наляканий, налякався чогось, перелякався чогось гномик. О, показали, який він переляканий. О!
Так, молодці. А цей гномик веселий. Посміхнулися, як веселий гномик. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, який настрій приємніше показувати? Так, звичайно ж, веселий. Подивіться, будь ласка, на цього гномика. Його звуть Антон. І він любить пісеньку. А. Давайте заспіваємо голосно-голосно його пісеньку. А. А тепер тихо. А. Молодці. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Злови звук». Вам треба буде в долоні піймати звук А. Слухаємо уважно. Е, У, А, О, М, С, А, І, Р, О, А. Молодці. А тепер спробуємо піймати слово, в якому є звук А. Слухаємо уважно. Кит. Немає. Ананас. Молодці, є. Муха. Є. Автобус. Стіл. Немає. Лелека. Так, молодці. Вуха. Є, правильно. Діти, у гномів дуже дружня сім'я. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке сім'я. Так, сім'я – це рідні люди, що живуть поруч в одній квартирі. Діти, давайте гномикам розкажемо про свою сім'ю. Скажіть мені, будь ласка, з ким ви живете? Так, скільки людей в твоїй родині? Хто старший за всіх? А хто молодший за всіх? Молодці. А зараз давайте повторимо чистомовочку. Ла-ла-ла, вже весна до нас прийшла. Ли-ли-ли, первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть.
Іть, іть, іть і усім про це скажіть. Молодці. Дітки, всі ми любимо членів своєї сім'ї. Давайте підберемо для них якомога більше ласкавих слів. Мама, а як лагідно сказати? Матуся. Тато, а лагідно? Татусь. Баба, а лагідно? Бабуся. Дід. Лагідно як буде? Дідусь. Сестра, а лагідно? Сестричка. Брат, а лагідно? Братик, звичайно. А зараз я хочу вам запропонувати пограти в гру «Хто ким доводиться». Подивіться, будь ласка, уважно на малюночок і скажіть мені, хто дівчинка для мами? Дівчинка для мами. Хто вона? Донька. А хто хлопчик для мами? Син, звичайно. А якщо в сім'ї декілька дітей, хто хлопчик для дівчинки? Братик, так. Хто мама для тата? Діти, хто мама для тата? Дружина. Хто дівчинка для дідуся? Дівчинка для дідуся. Дівчата, у вас є дідусь? Хто ви для дідуся вашого? Онучка, правильно. А хто хлопчик для бабусі? Хлопчики, у вас є бабуся? Хто ви для своєї бабусі? Онук, правильно. Хто мама для бабусі? Мама для бабусі. Мама для бабусі. Дочка. Діти, мама для тата була дружина. А хто тато для мами? Тато для мами. Чоловік, так. Діти, мама для бабусі була донька, а тато для бабусі хто? Тато для бабусі.
Син, звичайно ж. Давайте трішки з вами о, треба по- по- походити, розходитися. Давайте відпочинемо, встаємо на ніжки. Встали, встали на ніжки всі. Ми ногами топ-топ, топаємо ніжками. Ми ногами топ-топ. Ми руками хлоп-хлоп, плескаємо в долоні. Ми руками хлоп-хлоп. А потім прихскок, підстрибнули. І ще разок. Так, мама навприсядки присіли, встали. Тато навприсядки присіли, встали. Діти навприсядки присіли, встали. Молодці, зробили носиком вдих, ручки вгору. І видих через ротик, ручки опустили. Молодці, сідаємо на місця. Наступна в нас гра «Скажи навпаки». Діти, цей хлопчик повний, а цей або товстий, а цей худий. Цей чоловік сильний, а хлопчик слабкий. Це людина хвора, а це здорова. Цей дідусь літній, а цей чоловік молодий, правильно. Цей олівець товстий, а цей тонкий. Цей кран високий, а цей низький. Цей смайлик веселий, а цей сумний. Молодці. І наостанок давайте пригадаємо з вами пальчикову гру про сім'ю. Починаємо їх називати з великого пальчику. Промовляємо віршик, пригадуємо його та розтираємо свої пальчики, починаючи з великого. Давайте всі разом. Оцей пальчик наш дідусь. Оцей пальчик бабця. Оцей пальчик наш татусь. А цей пальчик мамця. А цей пальчик буду я. Ось і вся моя сім'я. Молодці! Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті?
Про сім'ю, правильно. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття, що ви запам'ятали, хто ким кому приход... приходиться, що ви там для мами донька, син, для бабусі онук, онучка. Ми неодмінно це ще раз з вами повторимо. Дітки, дякую вам за увагу. На все добре, до побачення. Бувайте!